Так добре, що ти приїхала. Мгм.
Мама, мені потрібно купити, я бачила в телефоні одяг такий школьний, і мені ще потрібно канцелярію, і ще рюкзак купити. Ти мені купиш?
Ох ти дрянь така, що в мами гроші клянчить. Іди двері там, щоб мої очі тебе б.
Мама, яке ти право маєш кричати на мою доньку? Відстань від нас. Досі ми йдемо в ТТЦ.
Який тобі образ в школу взяла, з колготками тепле, з юбочкою, а оце штанами, фу, ще топик тут.
Але, бабуль, мені подобається.
Дивись, Екі, все як треба. Синя ручка, синій зошит.
Ну, бабусю, я вже вибрала зошит чорний з черепом і ручку таку саму.
І череп це не гарно. Всі ходили з синіми ручками, синіми з тут такого.
Закрий свій рот, уже задр. Вдома нас чекає серйозна розмова. І замовкни. Що тобі в ТТЦ? Вали з цього дому, щоб мене мої очі тебе більше не бачили.
На цьому було все. Всім па-па!